Право на демобілізацію повинен мати кожен військовий. Про це в один голос говорять родичі бійців, які другий рік чекають на їхнє повернення з фронту. Чоловік Вікторії Заєць до повномасштабного вторгнення не тримав зброю в руках і попри це у свої двадцять шість він став на захист рідної батьківщини. З третього березня дві тисячі двадцять другого і дотепер він продовжує воювати у гарячих точках. Саме тому Вікторія стала координаторкою всеукраїнського мітингу в Тернополі, де вимагають конкретних термінів служби для бійців, бо хлопців місяцями ніхто не змінює.
Дуже важко, коли е, суспільство живе своїм життям, типу, все круто, а тут хлопці повертаються, і мій чоловік просто шарахається від того, що блендер вімкнувся, і він е, відразу починає шукати автомат. Ну, а автомату немає поруч, він в небезпеці.
Чоловік Вікторії Андрій пішов воювати добровольцем. Зараз він, як і більшість військовослужбовців, виснажений і деморалізований. Окрім цього, за понад шістсот днів військової служби її чоловік мав лише одну офіційну відпустку – це лише десять днів, і їх достатньо хіба для адаптації.
Дуже важко хлопцям адаптуватися. Е, Це не десять днів, не місяць має бути. Тобто, ну, в ідеалі я би б хотіла, щоб демобілізація, ну, була за вибором. Е, І, наприклад, якщо мій чоловік там вісімнадцять місяців був, то мій чоловік і вісімнадцять місяців має бути вдома.
Не стоятиме осторонь і пані Люба. Зараз її чоловік Віктор воює на Запорізькому напрямку. Він серед тих, хто на початку повномасштабного вторгнення першим став на захист держави і вступив до лав Збройних сил України.
Він твердо знає, що Україну потрібно захищати. І двадцять четвертого лютого я думала, що так поступлять всі. Але щось пішло не так.
З фронту на тата чекають два сина, які мріють про мирне життя і про якнайшвидшу перемогу, а поки ж з нетерпінням чекають дзвінка, аби бодай почути голос батька.
Тільки не про війну. Про сім'ю, про те, що відбувається в нас вдома, в Тернополі, про його роботу, тільки не про війну. Люди змучилися. І є можливість їх замінити. Просто цього ніхто не бачить і не робить.
Таких відважних захисників і захисниць, які другий рік воюють по всій країні. Воїни втомлені і знесилені, завжди в окопах, в холод чи дощ, щоб скоріше наблизити нашу перемогу. Та, на жаль, те, що вони бачать, переживають і наскільки змучені, розуміють лише рідні, а інші не квапляться вчитись і ставати на заміну, каже пані Люба. Захисникам потрібен відпочинок для відновлення сил, а тому вже створено мінімум три петиції на сайті президента, аби врегулювати строки служби для діючих бійців. Крім того, в рамках акцій в кожному місті збирають підписи, аби достукатись до влади, і усі разом чекають на реакцію прийняття законопроекту номер дев'яносто один сорок два.